Забути про звуки сирен, перепочити від постійної небезпеки і розповісти про Україну зі сцени. Така нагода випала учасникам дитячих вокальних колективів «Меліса» та «Дитячий світ». Курс на Швецію. Організувала закордонну творчу поїздку міська асоціація «Арт-культура» разом із шведськими партнерами.
Jag jobbar ganska många år inom musikbranschen och nu faktiskt det Music Roundabout AB.
Моя фірма дуже багато місяців працювала над цим проєктом, щоб дати дітям змогу приїхати до Швеції, подорожувати та виступати.
Jag som chefarrangör där, faktiskt det företag aktiebolag inbjuder er.
До проєкту долучилось дуже багато партнерів, тому що в цій жахливій ситуації шведи мають бажання підтримати та допомогти.
Хочу сказати, що наші діти, вони дуже затребувані сьогодні, особливо у всьому світі, оскільки така ситуація в нашій країні відбувається, що кожен нормальний керівник, як колективу, як міста, як країни, намагається якомога більше допомогти дітям України. Хтось забирає на відпочинок, хтось запрошує до себе особисто, а хтось, от як шведи, таким чином запросили наших дітей виступити з концертом і відпочити в прекрасних місцях в засніженій Швеції.
Ми дуже задоволені, що наші діти тут можуть розслаблятися, можуть отримувати ті дитячі емоції, які вони повинні отримувати. Ось. І ми намагаємося якнайкраще це зробити для діточок.
3 дні дороги, майже 3000 кілометрів автошляхами та морем. Криворізькі артисти їхали до своєї першої шведської сцени. Дебют у школі Упсали, історичного міста скандинавської країни. Тут і великий концерт, і інтерв'ю місцевому радіо, і знайомство з однолітками.
Мені дуже сподобався виступ, особливо костюми, спідниці, сукні. Я просто насолоджувалась виступом і дивувалась, наскільки всі артистичні, впевнені в собі та талановиті.
Аби зрозуміти одне одного, дітям не потрібне знання мови. Враження від нової країни, емоції від публіки, яка стоячи аплодувала українським артистам у гостинному місті Пітео, і диво природи, північне сяйво, яке діти побачили на власні очі. Усе це залишиться у спогадах і домашніх альбомах.
Мені дуже сподобалося в Швеції, саме тому, що тут було багато снігу, а я дуже люблю сніг. В музеї вікінгу дуже було цікаво, ми побачили дуже багато стародавніх речей, одягу та змогли навіть приміряти це на себе.
Аплодували нам дуже всі, і стоя, і сидячи. Ну, всім дуже сподобалося.
Мы были на северном сиянии вчера ночью. Мы пофоткались чуть-чуть.
А тобі? Ти бачила?
Так, я бачила, і мене вразило то, що северне сяєво може побачити тільки 1% планети. Мені дуже подобається, коли я виступаю в другій, ну, незнайомій країні, тому що це показує твій уровень, що ти зірка, ну, чувствується.
Особливо хвилюючим виступ колективів з рідної землі був для українців, які виїхали до Швеції, втікаючи від війни. Для кожного з них це можливість повернутися емоційно в рідну країну.
Коли тут співали, я трошки плакала. Дуже гарно, дуже. Частинка, я ж кажу, частинка з України, тому це дуже гарний концерт. Я думаю, шведським людям теж сподобалось. Я спостерігала емоції, вони теж були в захваті.
Карина Крикун, Анна Паукова, Валерія Косигіна. Цей день.